Мій шлях – це шлях вчителя. Кожен день, ідучи до школи, я думаю про своїх учнів. Учитель для молодших школярів – це безперечний авторитет. Часто на будь-яке зауваження батьків діти відповідають: «Так сказала Оксана Іванівна». Але так буде тільки за умови, якщо учитель і учень нероздільні. Так я використовую на уроках інтерактивні методи навчання. За допомогою інтерактивних методів діти вчаться доводити свою точку зору, розвивати навички самостійної роботи, формувати власну думку, вчаться слухати іншу людину. Досягнення успіху дітей можливо завдяки такому міцному трикутнику – вчитель, учень, батьки. Любов учителя – це розуміння учнів, радість і переживання за них, доброта, чуйність, щирість об'єднуються разом з вимогливістю і терпінням. Учитель радіє тому, що кожна дитина дорослішає і удосконалюється. Професія учителя – це більше, ніж робота, це сенс життя. Хіба могла я обрати іншу професію? Часто почуваюся щасливою, коли в дитини загоряються цікавістю оченята, коли я бачу, що в дитячій голівці народжується ідея, коли дитя з радістю поспішає вранці до школи. Я щаслива.
Увесь час пам'ятаю, що повинна бути для учнів зразком у всьому. І тому постійно тримаю руку на пульсі сучасності. Звичайно, це нелегко. Та завжди допомагає приклад моїх батьків-педагогів та донечка, сонечко. Постійно відчуваю підтримку і взаєморозуміння своїх рідних.